Соціологи взагалі не вірять, що суспільство даровано природою. Ми, стру-, ми створюємо суспільство. І на цю тему теж є дуже багато досліджень. У нас є колега, вона сама з Угорщини, там живе в Британії, вона приїжджає до нас читати в бізнес-школі. Її ім'я Ката. І вона писала свою дисертацію, вона антрополог. І вона багато-багато років жила в Австралії і е, островах навколо Австралії. І вона вивчала різні племена, їхню мову, їхні звички. І для прикладу, її дисертація була про те, що там є три гендери. Тобто там із покоління в покоління, як дітки зростають, з вірою в те, що є три гендерні ролі. Ось у нас кажуть, ось ти будеш чоловіком, а ти будеш дівчинкою, у тебе там рожеве полотенечко, у тебе синє полотенечко, у тебе ось там туалет М, ось туалет Ж. Да? Тобто це всюди, в, в роддомі, в, в архітектурі. А в тих племенах вчать, що є три гендера. Чоловіки, жінки і домогосподарки. Тобто чоловік, який обирає е, шлях, що він живе в домогосподарстві і виховує дітей. Тобто чоловік, який виконує в лапках, як би у нас сказали, типову жіночу роботу. Mm-hmm. І їх так з дитинства вирощують, виховують, у них для цього є спеціальне ім'я, спеціальна назва, у них є спеціальні ритуали, у них є там певний етикет в суспільстві, як вони втрьох мають один з одним спілкуватися і так далі. Просто це один приклад, який ілюструє, що суспільство може бути дуже різними. Немає чогось задане природою чи Богом даним. Ми просто пробуємо різне. І якщо ми будемо хтось ізольований на одному острові, хтось ізольований на іншому острові, ми можемо створити, десь була індустріальна революція, десь не було індустріальної революції, ми можемо створити будь-яке суспільство. Той факт, що ми живемо зараз в такому суспільстві, як живемо зараз, не означає, що це правильне Богом чи природою дане суспільство. Просто ми його так створили, бо так працює наша економіка, політика зараз. А через двісті-триста років, може, у нас будуть інші правила.